З життя треба сміятись, бо як берете все дуже серйозно, то загинете. А чому, знаєте, в житті є так багато таких, знаєте, не, непослідовностей, таких противоріч, які, знаєте, тільки треба мати вуха відкриті на них. Я, на жаль, не бачу, то я не, не можу щось говорити про те, що не бачу, але так, знаєте, чуючи, як то, то, то можна з того всього сміятися. Знаєте, біда, як людина боїться сміху. Ви знаєте, між іншим, е, от ви пригадуєте Радянський Союз, або навіть, як була німецька та гітлерівська Німеччина, найбільше боялися гумору. В Радянському Союзі був, здається, один одинокий огоньок, і то був, здається, дуже строго е, контрольований. Бо сміх, сміх є дуже сильна зброя. Е, і, значить, люди, які сміять, сміють сміятися, е, є небезпечні
Для влади.
для влади, чи для такої влади. Значить, для, бачите, влада, нормальна влада не боїться е, сміху. Нормальна влада. Е, бо не боїться. А вла, то є сміху боїться, чи сатири так званої, бояться всякого рода, е, як то вони називаються, та влада, деспотична така, е, ну, авторитарна, вона боїться того, бо вона е, боїться бути висміяна.
Авторитарна така. М.
Або сміх, а особливо є сатира, то вона, знаєте, висміває в такий спосіб е, дуже ніби приємний. Люди радо читають сатиру, сміються, а це є вже для влади, яка відчуває свою, так би сказати, якусь таку, власне, надмірну авторитарність, чи як то ми не так деспотизм, може, як, як це ж то називається та, а, на, слово мені бракує, а не, диктатура.
Диктатура, терор, там.
Дикта, значить, всякого роду диктатура боїться, або, знаєте, її Висміяти диктатуру. А то ми маємо дуже багато сатир. Дивіться, ви пригадуєте таку славну Котляревського Енеїду.
Звичайно.
А то була сатира на уряд, царський уряд. Дуже хитро написана. Знаєте, це була небезпечна річ. І такі великі сатири бувають, знаєте, в тому в історії. І, знаєте, деякі, знаєте, наприклад, є в Англії були два е, творчі. Так, скажімо, один був писав, а другий компонував музику. Гілберт і Салливан. Я вже не пригадую, здається, Гілберт писав, а Салливан, а може противно. Салливан, здається, писав, а Гілберт писав музику до того. І це були такі оперети, які засадничо були сатирами. Для приміру дам. Отже, є, е, бо то були часи, коли вони писали, друга половина дев'ятнадцятого століття, як коли в Англії королевою була славна Вікторія. Е, і вона, і вони мають таку, значить, не, не пишуть про англійський уряд, пишуть про японський уряд. І тому ця оперета називається Мікадо. Мікадо – це є ім'я того чи провідника держави та, в Японії. Отже, є там такий е, значить, від, це міністр е, економії, але не так міністр економії, як міністр е, того. Е, да. Бо міністр економії – то є той, що робить гроші, а міністр той, що роздає гроші. <laughs> Як же ж він...
Такий безекономний міністр.
Значить, то є то, що є та, е, значить, господарство. В кожному разі, е, от він, він там, вони там мали такі, він такі дуже подібні до існуючих англійських уряд, назви урядів, він то, то має. Е, і таки він приходить в такому кімоно е, на сцену, в такому кімоно, е, знаєте, і танцює. Так, знаєте, танцює, так, от такий японський танець, такий от танцює з руками тако. А, а хтось там підбігає і такий мішочок ставить йому на руку. Ох, каже, що за безличність! Але чому таке легке?
Отак.
Отже, то є, то є сатира.